У Польщі розгорілась нова хвиля політичних дискусій навколо історичної пам'яті та українсько-польських відносин. Сейм Республіки Польща сьомого листопада відхилив законопроект президента Кароля Навроцького, який передбачав кримінальну відповідальність за пропаганду бандеризму. Ініціатива, що мала прирівняти символіку ОУН і УПА до нацистської чи комуністичної, викликала гострі суперечки як у польському суспільстві, так і в Києві. За відхилення документа проголосували двісті сорок чотири депутати, проти – сто дев'яносто вісім, троє утрималися. Кароль Навроцький, колишній голова Інституту національної пам'яті, відомий своїми жорсткими позиціями щодо українського визвольного руху. Його законопроект подали після того, як у серпні він наклав вето на закон про допомогу українцям у Польщі. Президент вважав, що пільги для біженців потрібно обмежити, а натомість посилити контроль за міграцією. Особливу увагу він приділив ідеї криміналізації бандеризму, яку назвав захистом історичної правди. Документ передбачав посилення покарання за незаконний перетин польського кордону до п'яти років позбавлення волі, а за його організацію – до дванадцяти. Найбільші суперечки викликала норма про кримінальну відповідальність за пропаганду бандеризму, тобто будь-яке публічне схвалення діяльності ОУН чи УПА. Українське посольство у Варшаві заявило, що такі ініціативи спотворюють історію та принижують пам'ять тих, хто боровся за свободу, і наголосило на необхідності історичного діалогу, а не переслідування. У польському парламенті багато депутатів погодилися, що політизація минулого не допоможе ні Польщі, ні Україні і може лише підірвати союзницькі відносини в час, коли Київ бореться за своє існування. Польща, одна з перших країн, які прийняли понад півтора мільйона українців після початку війни, нині переживає зростання суспільної втоми та прагнення до внутрішніх змін. На цьому тлі ініціатива Навроцького сприймалася як спроба поєднати історичну політику з внутрішньою передвиборчою боротьбою. Сейм дав зрозуміти, що Польща не готова карати за історичні символи. Для багатьох депутатів вирішальним стало переконання, що історія не може бути предметом кримінального права. Вони наголосили, замість ділити минуле, потрібно будувати спільне майбутнє. Відхилення законопроекту стало знаком, що у польській політиці зберігається прагнення до зваженого діалогу з Україною навіть попри болісні історичні суперечності. Минуле може роз'єднувати, але лише тоді, коли його використовують як зброю, а не як шлях до взаєморозуміння.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.